Так, блок ми зібрали. Тут все підписано на колодочці, все підключено. Частотник керується з програми. Тут у нас включатель, індикатор, лампочка включення сети. Це кнопка аварійної зупинки. Вот NC Studio у нас на рабочем столе. Запускаем NC Studio. Так, включаем блок. Все запустилося. Значить, тестуємо датчики. Переключили на вкладку Rheostat. Прикладуємо до кожного датчика металевий предмет і дивимося, що показує Rheostat. Так, приклали, загорівся красненьким, там загорівся зелененьким. X ліміт. Так само другий загорівся красненьким. Z ліміт. І третій Y ліміт. Тобто датчики всі працюють. Так, показуємо, як він рухається по осям. Так. Це у нас ось X. Це у нас ось Y. І ось Z. Делители всі стоять однакові. Ви казали, у вас там 0,5 шаг по всім осям на винтах. Так, ну і шпиндель включаємо з програми. Працює шпиндель. Вище обороти піднімає. 24 тисячі. Менше обороти. Ну, от так шпиндель працює, все працює. Його вимикаю. Все, блок готовий, ставте, підключайте, нехай працює. Дякую.